В Хмельницькому академічному театрі імені Михайла Старицького відкрилася виставка картин на підтримку дружин та матерів загиблих воїнів. На виставці представлено понад сто полотен, двадцять три з яких створені учасницями з Хмельницького. Одна з них, Олеся Горобняк, розповідає про свою картину та згадує свого чоловіка, який загинув у серпні минулого року на Покровському напрямку.
Мені хотілося передати в картині не тільки свою біль як дружини, яка втратила чоловіка, а біль своїх дітей, які втратили батька.
Каже, що ідея малюнка виникла спонтанно.
Головним героєм на цій картині буде велике дерево. Це як уособлення мого чоловіка. І ми, його сім'я, яка буде стояти поряд з деревом, і воно буде дарувати йому сили.
Намалювала свою картину і мати загиблого на війні сина Тетяна Демчук. Жінка каже, що закодувала у картині біль та надію, адже ще одного сина очікує з полону.
Я поєднала тут і втрату, полон і надію. Я на, на цій ляльці-мотанці закодувала мир. Мир, який ми, до, до нього ми всім серцем линемо. Це моє серце, яке я винесла на люди. Це мої переживання, яке воно було розбите. А кожен шовчик – це люди, які торкнулись мого серця і допомогли мені його, як то кажеться, привести в цілісність.
За словами організаторки проєкту Олени Сокальської, вже більше трьохсот жінок з двадцяти п'яти міст України взяли участь у проєкті «Жива». З серпня дві тисячі двадцять четвертого року проєкт розпочав тур містами України. За допомогою професійних художників-волонтерів, арт-студій, меценатів і спонсорів допомагають жінкам та матерям виразити почуття на полотні, каже Олена.
Всі ці полотна намальовані дівчатами вперше в житті. Вони ніколи раніше ніхто з них не малював. Це намальовано професійними олійними або акриловими фарбами. І ви бачите, що картини виглядають довершено, тому що вони всі намальовані серцем. І під кожну картину кожна з учасниць пише свою історію кохання до свого чоловіка або мами до сина.
Хмельницький став сьомим містом, яке відвідав арт-терапевтичний тур «Жива. Малюю серцем».
Тепер Хмельницький, а після Хмельницького нас чекають у Вінниці.
Як повідомила організаторка, кожен бажаючий може долучитися до проєкту у соцмережах та відвідати виставку, яка триватиме до другого травня цього року. Вхід вільний. Тетяна Леус, Оксана Євтухова, Суспільне новини Хмельницький.